Як тільки годинник показав двадцять три нуль нуль, черговий патруль у складі воєнізованих формувань міста разом із очільником Івано-Франківська вийшли на піше патрулювання. Маршрут від Білого будинку через Ратушу, Вічовий майдан і до стометрівки. Злісних порушників комендантської години на подив не зустріли.
Сьогодні на подив патрулювання дуже спокійне. Після оголошення комендантської години, тобто після двадцять третьої години, ми побачили буквально тільки двоє громадян, які порушували саме комендантську годину.
Натомість патруль перевірив, чи прислухались івано-франківці до прохання економити електроенергію. Побачили мінімальне освітлення вивісок, вітрин та рекламних елементів.
А зараз, коли є комендантська година, все-таки люди, людям хотів би подякувати франківцям за громадянську позицію, бачите, і також хотів би подякувати за те, що ми пройшлися і здебільшого, за певними винятками, люди послухали, відключали вивіски, повідключали додатково, скажімо, освітлення, і це економить електроенергію. Тому хочу подякувати франківцям, ну і насамперед хочу подякувати всім, хто патрулює.
Так стежать за правопорядком у Івано-Франківську щовечора. Маршрути розробляє Нацполіція. Потім поліцейські, нацгвардійці, муніципальна варта та добровольче формування територіальної громади вирушають на патрулювання містом.
Обов'язкове бажання і переконаність того, що ти повинен щось зробити для своєї територіальної громади.
Робота у підрозділі на волонтерських засадах. Її можна поєднувати з основним місцем роботи. Наразі у формуванні номер один «Галичина» є понад півсотні добровольців. Ольга Гриців, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія «РАІ».